І якщо у вас є друг, який за декілька днів до зарплати вам говорить: "Слухай, ну позич мені тих 300-400 євро, я тобі завтра або післязавтра віддам. Це все зарплата винна, що вони так мені затримали". Перешли йому це відео. Друже, це не зарплата винна, коли вона прийшла. Це ти, на жаль, неправильно розпоряджаєшся своїми коштами. Ти живеш на широку ногу, вкладаєш в щось бездумно і не можеш контролювати свої гроші. Я тобі зараз підскажу, як це зробити. Декілька пунктів. Створи собі блоками найважливіше, на що ти хочеш потратити цього місяця. Умовно, тобі треба на харчування, на проживання, на транспорт. Речі є другорядні. Умовно, тобі треба щось купити по дому, щось докупити, щось ти хочеш смачненького поїсти, одяг купити. Є речі, які є забаганками. Тобі треба терміново машину класно купити, злітати десь, віддихнути і тому подібне. Постав пріоритетність, а взагалі відкладай просто по 10% від своєї заробітної плати. Реально, це можливо. Відклади і користуйся тією сумою. Витрачай розумно, не трать все зразу. Якщо ти зміниш це життя в цю сторону, продуману відносно грошей, повір, в тебе грошей буде завжди вистачати. І ніколи не будеш оце ти просити: "Ну дайте мені, будь ласка".